Я хотіла б зупинитися на екологічних викликах, які виникли в умовах повномасштабного вторгнення. По-перше, хотіла б сказати, що нікуди не зникли ті проблеми екологічні, які ми мали в Криворізькому регіоні і які пов'язані з діяльністю промислових підприємств. По-друге, ми розуміли, що рашисти націлені на знищення всього живого і руйнацію всього, тому в нас з'явилися екологічні виклики, пов'язані з російським повномасштабним вторгненням. Третій виклик – ми повинні відбудовувати Україну, відновлювати природу, відбудовувати всі ті інфраструктурні об'єкти, які були порушені. І четвертий виклик – в умовах повномасштабного вторгнення Україна набула статусу члена в кандидати ЄС. І це продукує нові вимоги і нові впровадження нових європейських принципів. Що я хотіла сказати? Вірніше, хотіла сказати, чому я радію більш за все. Більш ніж 4 роки роботи в парламенті ми, скажімо так, просували, красиве слово адміністрували, але ми саме просували, проштовхували важливий законопроект щодо запобігання промисловому забрудненню. На жаль, вимушена сказати, що антиекологічне лобі у Верховній Раді шалене. Декілька разів цей законопроект потрапляв до зали Верховної Ради, але не був проголосований. І тут нам все ж таки допомогла і наше членство в ЄС, і фасіліті план, тому що відповідно до фасіліті плану, за яким ми повинні отримати 50 мільярдів доларів, як пані Олена Шуляк говорила, до 27-го року, цей законопроект був обов'язковий. Без нього ми б не отримали. 4 назви він мав, 4 номери порядкових, да, коли виносився. Але нарешті в липні Верховна Рада прийняла. Що означає цей законопроект? Він передбачає обов'язкову екологічну модернізацію всіх промислових підприємств. Да, це не відбудеться за один рік. На жаль, якщо б ми прийняли його задовго до війни, ще в перший рік роботи парламенту ця модернізація вже відбувалася. Але опоненти нам говорили і різні стейкхолдери про те, що в Європі цей процес тривав більше 30 років. Ми не маємо 30 років. За 10 років всі підприємства країни повинні бути екологічно модернізовані. Але це і підприємствам дає великі переваги. Це і зменшення ресурсомісткості, енергомісткості виробництва, тобто підвищення їх рентабельності, це підвищення їх репутаційних позицій на світовому, в першу чергу, європейському ринку.
Друга важлива євроінтеграційна реформа, за яку я відповідаю в парламенті, це реформа державного екологічного контролю. Дійсно, багато всього було, і от за рік роботи в парламенті я працюю наразі з третім очільником Державної екологічної інспекції. І мені приємно, що наразі екологічна інспекція, тобто є законопроект 3091, який в першому читанні був прийнятий ще в липні 2021 року, і в другому читанні ми його не можемо прийняти знову ж за антиекологічне лобі. Тут є знову ж таки дві сторони. З одного боку, підприємства не хочуть нести додаткову відповідальність за забруднення навколишнього середовища, з іншого боку, і та Державна екологічна інспекція, яка була до цього, вона не викликала захватів ані у суспільства, ані у бізнесу, тому що її діяльність носила корупційні ризики. Іноді держекоінспектори приходили на підприємства, ну, скажімо, з зовсім іншими вимогами, ніж виконання екологічного законодавства. Вірніше, шукали наполегливо, де ж там це порушення. Реформа, хоча законопроект у другому читанні не прийнятий, реформа вже почалася. Що вона передбачає? Ну, по-перше, це те, за що ми боремося, перевірки 24/7. Для прикладу скажу вам, скільки скарг від мешканців Кривого Рогу стосовно того, що вранці залишається на підвіконнях купа пилу, вона ж залишається і в легенях криворіжців. Але, на жаль, перевірки вночі не можна. Не можна, коли нема директора підприємства, не можна у святкові дні. І, відповідно, можна вночі робити будь-які викиди і не нести ніякої відповідальності, бо на ранок вже все розвіється. По-друге, ми чітко усвідомлюємо необхідність впровадження європейського принципу, який, в принципі, в нас і існує, забруднювач платить. Але ми не можемо перетворювати Державну екологічну інспекцію на фіскальний орган, задача якого виключно прийти і зібрати максимум штрафів. І от до цього часу критерієм ефективності Державної екологічної інспекції був не стан довкілля, а саме скільки грошей було заплачено в бюджети різних рівнів, державний, місцевий. Давайте ми з вами от подумаємо, якщо ми виходимо на вулицю, там повітря не відповідає ніяким нормам, нам погано дихати, невже нас враховує те, скільки грошей заплатить підприємство? Крім того, відповідно до сучасного розподілу, вірніше переліку можливих напрямів використання екологічних коштів, він дуже вузький, і за ці кошти фарбуються лавочки, ставляться нові смітники, але проблема не вирішується.
З огляду на це, головною такою ж ключовим моментом є запровадження превентивної функції, недопущення забруднення навколишнього середовища. Тобто не констатація його по факту, да, що вже сталося, а робота екоінспекторів у напрямку допомоги підприємству не допустити, тобто як сервісної служби. По-третє, <clears throat> дійсно були непоодинокі випадки, коли перевірки на одних і тих же підприємствах відбувалися весь час, на інших підприємствах вони взагалі не відбувалися. Щоб усунути це і забезпечити прозорість, усунути максимально корупційні ризики, що ми робимо? Ми запроваджуємо дворівневу систему державного екологічного контролю. Є екоінспектори, а є моніторингова група. На кожному підприємстві встановлені відповідні датчики, станції моніторингу відповідні. І якщо моніторингова група бачить, що на цьому підприємстві все в порядку, то і відповідно будується план перевірок. Тобто це підприємство перевірок не потребує. В нього один рік в порядку, все, другий рік все в порядку. Це дає можливість сконцентруватися саме на тих підприємствах, які завдають найбільшу шкоду навколишньому середовищу. Хотіла також сказати, що зараз діє 303 постанова в умовах військового стану, яка спрямована на заборону перевірок. Але ми оперативно рухаємося у цьому напрямку, і коли відбулася наприкінці червня аварія масштабна на ArcelorMittal, ми домоглися, і Державній екологічній інспекції Придніпровського округу дали Сергію Володимировичу за день чи за півтора, може за два, але дозвіл на позапланову перевірку дали. Що я вам хочу сказати? 18 складені відповідні протоколи, складені відповідні приписи, закінчується підрахунок збитків, наскільки я розумію, так? Знову ж таки, все це буде висвітлено у публічному просторі, і реформа державного екологічного контролю і передбачає, що все буде проходити перевірки під відеофіксацією, все буде в публічній площині розміщене, щоб кожен міг ознайомитись з цим чи іншим питанням. 18 порушень, як я вам уже сказала, відповідні приписи, і півроку дається підприємству на усунення цих приписів. До цього ж хотіла сказати, що перевірка відбувалася як за фактом аварії і ступеня підготовки чи непідготовки до цього аварійного стану в умовах тотальних відключень електроенергії, а також перевірка відбувалася і за фактом постійної діяльності коксохімічного виробництва, бо багато скарг і нарікань саме на коксохімічне виробництво ArcelorMittal.
Не можу не згадати недобросовісні підприємства, які в умовах повномасштабного вторгнення роблять загрози не менше, аніж ворог. Ви вибачте, але така аналогія. Я говорю зараз про Кривбасводоканал. Сергій Володимирович, як очільник екоінспекції Придніпровського округу, мене поправить, але, по-моєму, за рік-півтора збитків нашому довкіллю це підприємство нанесло на 295 мільйонів гривень. 295 мільйонів гривень. І це не те, що ми зараз бачимо, що тече вода біля кожного дому, це тече питна вода, за нею збитки не розраховуються. А ці розраховані збитки – це злиті в наші балки, які розташовані біля наших будинків, каналізаційні стоки. Тобто це повна безвідповідальність підприємства. І якщо ми вже заговорили за проблему питного водопостачання, проблему, яка значно ускладнилася з підривом Каховської гідроелектростанції, то хотіла б сказати, що держава виділила одразу ж 15 мільярдів гривень на будівництво магістральних водогонів. На жаль, дійсно, це відбувалося в такому оперативному режимі, не можна було там складати відповідні проекти, читати їх експертизи. На жаль, ми маємо <clears throat> такі суттєві наслідки, коли відкрили другу лінію, вона 2 тижні попрацювала, потім не працює. Ми маємо ті наслідки, що 4 тижні в Апостолово немає води. Ми маємо ті наслідки, що в Зеленодольську майже висихає водосховище, майже висихає. І це створює загрози не лише забезпеченню водою громади, а й створює загрози функціонуванню підприємства ключового у цій громаді. Ми частково намагаємося вирішити це питання. Наша команда, коли відбулася така катастрофа, залучила міжнародних донорів, які надали нам 40 станцій з очищення води і отримання питної води, і 16 водовозів, які були розподілені між громадами Криворізького району. Але це все ситуаційні питання. Питання треба комплексно вирішувати, і ми це робимо на всіх рівнях, саме командно. Також хотіла, не можу не згадати про Макортівське водосховище, да, яке так обміліло. Ми туди направили групу спеціалістів з представників міністерства, з представників Державної екологічної інспекції вже всієї України. Вони розмовляли з людьми, вони говорили про, ну, ми теж неодноразово говоримо про необхідність використання води Макортівського водосховища, оскільки у сучасних умовах Кривий Ріг бере воду з Кресівського водосховища, куди стікаються всі стоки. Це Кресівське водосховище, це технічне водосховище, саме таким воно поставлено на баланс держави.
І для того, щоб якось вирішити питання, розбавляється водою з смакортів. Але люди говорять про те, і люди справедливо говорять, так ви поїдьте, ми будемо ділитися з Кривим Рогом водою, але ви поїдьте в Кривий Ріг і подивіться, ну, майже біля кожного будинку, в кожному районі у нас розірвані труби і у нас фонтанує питна вода. Чому вона фонтанує? Тому що не було обов'язкової екологічної модернізації, тому що керівництво Кривбасводоканалу взагалі не піклувалося про оновлення матеріально-технічної бази, про своєчасне проведення ремонтів. І ми маємо такі наслідки. Ці труби просто не витримують. Да, по них пішла солона вода, але ця солона вода, вона доходить і до домівки кожної людини в Кривому Розі. Все розрите. Знову ж таки, хочу сказати, що ми контролюємо зараз з Міністерством спільно довкілля і з Держводагентством розробляємо комплексну програму дій, яка буде в найближчі дні представлена прем'єр-міністру. І проблему дійсно з питним водозабезпеченням ми будемо вирішувати. Не можу не торкнутися проблеми, про які заявляли очільники громад Криворізького району. Пам'ятаєте, це відсутність водогонів або в цілому відсутність, або азбестові водогони, які треба ремонтувати, замінювати. Ну, взагалі, азбест, який вже Верховна Рада заборонила використовувати у будівництві, це лють, тому що це вплив на здоров'я людей. Ну, це виклики там з минулого, які необхідно вирішувати. І за 2 дні до повномасштабного вторгнення нарешті всі міністерства підписали нам оце розширення переліку, да, куди можна витрачати екологічні кошти і будувати системи водозабезпечення ОТГ. Зараз що ми маємо по факту? По факту ми маємо, що де юре ці гроші повинні бути, де-факто їх немає. Тому у нас вихід один – звернутися до міжнародних донорів і розширювати міжнародну співпрацю саме у цьому напрямку. З Юрієм Валерійовичем Корявченковим ми співпрацюємо з програмою ООН з навколишнього середовища, з ОБСЄ, ОЕСР, з ПРООН, з багатьма провідними інституціями для того, щоб вони розробили конкретні рекомендації виважені, розробили проекти і допомогли на базі готових проєктів залучити міжнародних донорів. З Юрієм Валерійовичем ми вже маємо позитивний досвід залучення міжнародних донорів. Так нам вдалося залучити шведських донорів для придбання в Україні надсучасніших, найкращих в світі мобільних лабораторій. Бо тоді була потреба саме для фіксації екологічних збитків, для Для створення необхідної, формування необхідної доказової бази для міжнародних судових інстанцій стосовно відшкодування екологічних збитків. Ці станції ми очікуємо, сподіваємось, що за місяць-два це обладнання буде в Україні. Воно знадобиться нам і після військових дій для моніторингу стану довкілля.